Добрий день, малята! Сьогодні до нас прийшов у гості песик. Хочете з ним познайомитись? Нашого гостя звуть Бублик. Він каже, що прийшов до нас по допомогу. Діти, як ви думаєте, що з ним трапилось? Так, песик дуже змерз. Улітку Бубликові було так тепло і весело. Та ось прийшла дощова осінь, настали холоди, і песик зовсім замерз, застудився, чхає. Як ми можемо йому допомогти? Правильно, вкрити ковдрою та напоїти теплим чаєм. Поки Бублик п'є теплий чай, ми можемо намалювати ковдру та подарувати песикові. Підготуємо багато теплих ковдрочок, щоб йому та іншим песикам було тепло всю холодну осінь та морозну зиму. Діти, відгадайте загадку. Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у ньому сім, він подобається всім. Малята, назвіть, хто пам'ятає, кольори веселки. А пам'ятаєте, які кольори холодні, а які теплі? Що нагадують теплі кольори? Вогонь, сонце, пісок. А холодні? Правильно, холодні кольори нагадують воду, лід, сніг. Зелений колір нейтральний, адже складається з двох інших – жовтого теплого і синього холодного. Сьогодні ми з вами будемо малювати по вологому. Як змочувати папір, ви вже знаєте.
А ось замість пензликів візьміть ось такі пакетики. Одягніть пакет як рукавичку. Пошарудіть пальчиками. Осінній дощ шумить. Пожмакайте пакет у руках. А тепер потріть пакетик між долоньками. А тепер згорніть пакетик та зімніть тампон. І за його допомогою покрийте вашу ковдру фарбою. Можна використати декілька.
Подивіться на ковдру та скажіть, які кольори я використала? Теплі чи холодні? А ви? Молодці, діти! Песик дякує вам, малята, за такий теплий подарунок. Бувай, песику! І вам, діти, гарного дня, до побачення!